Завжди хотіла одягатися як в Pinterest, але коли дивилася на вартість таких же образів в Україні, то це бажання кудись зникало. Та 2 роки тому я знайшла спосіб платити за ті ж самі речі в 2, 3, а то й більше разів менше. Секрет полягає в тому, щоб купувати все на китайських внутрішніх маркетплейсах Taobao і Pinduoduo. Наприклад, такий образ коштує 7540 гривень в Україні та 1502 в Китаї. Різниця 6038 гривень. А вартість такого образу складає 25 655 гривень в Україні та 4907 в Китаї. Різниця 20 748 гривень. Ну і ще один образ для порівняння. Ціна в Україні 8611 гривень, а в Китаї 1310. Різниця 7301 гривня. А позавчора я забрала ще одну свою посилку з одягом. Такий костюм обійшовся 960 гривень, сукня 377, а лонгслів 287 гривень. До речі, якби я везла все це морем, то було б ще дешевше, приблизно в півтора рази. Якщо хочеш навчитися купувати на Taobao і Pinduoduo, переходь у цей highlights. Сьогодні вартість навчання найнижча – 2800 гривень замість 3,5.